В Житомирі поступово дорожчає цукор. Заступник голови Житомирської облдержадміністрації Микола Дейсан зазначив, що ціна солодкого продукту зросла обґрунтовано.
Ціни стали такими, якими вони повинні бути, адже собівартість одного кілограма цукру п'ять п'ять тридцять гривень. У зв'язку з цим, зокрема, цукор і залежався на складах у значних кількостях, адже реалізувати його було нерентабельно. Виробник же має отримати ще хоча б якихось тридцять копійок навару на кілограмі. Плюс у торгівлі встановлюють свою ціну. От і виходить десь шість п'ятнадцять за один кілограм.
Однак на житомирських ринках вартість цукру коливається від шести гривень п'ятнадцяти копійок до майже семи гривень. Продавці кажуть, ціна на цукор не повністю залежить від них, на її встановлення також впливають оптові продавці.
В пределах шести гривень. Сама ціна цукру не від нас залежить, тобто встановлюють оптовики нам ціну. Тобто я дешевше закупив, дешевше продав.
Крім офіційного ринку, цукор мішками продають на сусідніх вулицях, хоча влада Житомира постійно говорить про боротьбу зі стихійною торгівлею.
А вам як треба? На опт, на розницю. На що ви мене знімаєте?
Попри те, що ціна на цукор зараз не надто висока, у деяких супермаркетах вже з'явилися таблички, на яких вказано, що відвідувачі можуть придбати лише обмежену кількість цукру. Можливо, це пов'язано з тим, що ціна в магазинах поки що менша від базарної.